Не відвернися від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх до цього земного тимчасового світу. І запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму. Чим? Пристрастям. І з мого жорстокого серця безнадійність викоріни, недбалість викоріни, лінощі викоріни та безглуздя, тобто безум'я, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, владичце, мої тяжкі духовні тілесні рани, духовні і тілесні рани. Не попусти, щоб зло перемагало мене. І твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословена від всіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. Які головні слова тут для нашої практики життя? Перше. Погаси у мені пристрасті до того світу. З другої сторони, розпали. Тобто один вогонь, який є пристрасті, погаси, а вогонь любові до заповіді розпали. Тобто є два вогні. Вогонь поїдаючий, емоція гніву – це вогонь злоби, страху поїдає людину. А почуття любові оживляють людину і укріпляють людину зсередини. Тому запали моє жорстоке серце і мій холодний розум. Холодний розум. Тобто страсть що робить з розумом? Робить його холодним, мертвим, тобто свідомість.
Запали любов'ю до виконання заповідей Твоїх, бо ми заповіді не маємо до них любові. Ми їх знаємо на пам'ять як катехизм, но як не життя, а як знання. Знати і робити різні речі. Друге, викорени з мого затьмареного розуму думки, які зв'язані з гнівом, смутком, затьмарюють свідомість. Свідомість становиться, думки вона не бачить свідомість, як хворе око. Затьмареного розуму і з мого жорстокого серця викорени безнадійність, недбалість, лінощі та все безглуздя. Молитва дальше оптинських старців. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм все, що принесе мені цей день. Дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу. Коли я довіряюся Богу, віддаю все на волю Божу, то голова вже не затуманюється, тому що емоція не піднімається в голові, як вода. Муть поки не піднімається, доти ти себе в тій воді бачиш. Муть піднялася, ти вже себе не бачиш. На всякий час дня цього всьому настав і підтримай мене. Які б я не дістала звістки, тобто які б не були обставини звістки, я маю спокійно прийняти ці, як з твоїх рук, що все робиться по твоїй волі, по твоєму провидінню. Навчи мене приймати їх зі спокійною душею, тобто вода яка, коли вона спокійна? Чиста. І твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. Тобто, кого ти мені сьогодні послав, я маю прийняти як Твою волю, як Твоє провидіння. Яка б та таблетка не була б гіркою. Я маю прийняти, для мого добра вона дається. У всіх ділах моїх, словах, керуй думками мої, почуттями. Зауважте, у всіх ділах і словах моїх керуй думками моїми і почуттями. Тобто мої, виходить, слова і вчинки керуються часто різними духами. Тобто міняється емоція, міняються слова і міняються вчинки.
Значить, я прошу, Боже, керуй моїми думками і моїми почуттями, бо які будуть почуття і думки, такі будуть слова і вчинки. Тобто керуй, нехай дух твій любові, миру керує мною, твоя мудрість. І тоді в мене і вчинки, і слова будуть відображувати твою волю. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все ти послав. Іде сусідка дорогою і не так глянула, або не привіталася зі мною. Я мушу сказати, ти мені її послав, показувати мої недостатки. Якби вона не прийшла мені дорогу, у мене б нічого там не показалося всередині, не закипіло. Я тобі за це дякую. Навчи мене просто і мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи. Нікого не ображаючи. А ми боїмося бути ображеними, но не боїмося ображати. Ми боїмося бути осудженими, но не боїмося судити. Тобто в нас все перекручено. Дай мати страх осудити і дай мати силу не мати страху бути осудженим. Навчи мене просто мудрості для всіх людей, нікого не засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому і всі події цього дня. Знов, керуй моєю волею, тобто моїми бажаннями. Навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Останні слова є віра, надія і любов. От. Вірити, надіятись і любити. Но святі отці, старці, написали перед вірою молитися, після надії терпіти і прощати, а тоді вже любити. Бо якщо я буду мати любов, а не буду мати терпіння і прощення, то любові нема.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні така в нас молитва. Я говорив також за те, що я сьогодні буду більше підводити якби підсумки і коротенько скажу дещо до Різдва. Ми з вами визнаємо Пресвяту Троїцю, Отця і Сина і Святого Духа. Ми визнаємо. І часто буває так, <clears throat> коли нам говорять, що Ісус Христос не є Богом. Говорять, є Син Божий, але не є Богом. Він не є рівний Отцю. Я хочу навести кілька моментів, чому я це наголосив, про те, що народження скоро йде Ісуса Христа, нашого Спасителя. Він не був би Спасителем, якщо він був творінням Божим, а не Сином Божим. Інакше він не міг би спасти, він був би залежний від світу, як і ми. Ні один релігійний, хоч Будда, хоч Магомед, ніхто з них не воскрес. Ніхто не переміг смертю смерть. І ніхто після смерті не ходив. Христос після смерті, воскресши, показав своє тіло і їв рибу. Якщо б він був би провидіння, він рибу би не зміг би з'їсти. Читаючи слова Євангелії Івана, перші слова: у Бога було Слово, і Слово було Бог. Воно було споконвіку. І все, що постало, все постало через нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і світ його не прийняв. Ті, які прийняли, стали синами Божими. Це слово стало тілом і замешкало між нами. Тепер кілька цитат з Івана.
Буття, де говорить Господь, створимо, не створю, а створимо людину на наш, не на мій, а на наш образ. На наш. Значить, Троїця творила людину на свій образ і на свою подобу. Трійця. І ми читаємо перше послання Івана, 5 глава, 7 стих. Троє свідчать на небі, троє – Отець, Син і Дух Святий. І ті троє одне. В іншому місці апостола Луки говориться, Ісус каже, я бачив, як сатана падав з неба. Коли сатана падав з неба, ще людей на землі не було. Ще не було людей. Він каже, я бачив, як сатана падав з неба. Що каже Іван Хреститель? За мною йде той, що був переді мною. Я не гідний йому. Був переді мною. Хоча Ісус Христос молодший Івана Хрестителя на півроку. Тому що Єлизавета вже мала 6 місяців, а Марія тільки зачала. Йде за мною той, що був переді мною. Молитва Ісуса Христа. Молитвою до Отця, коли молиться 17 глава Івана. Я хочу, щоб вони бачили ту славу, яку я мав в тебе до сотворення світу. Я хочу, щоб вони бачили, зі мною були разом і бачили ту славу, яку я мав вже до сотворення світу. Якщо ці всі стишки зібрати, то неможливо визнати Ісуса звичайною людиною, порівнюючи до всіх релігій. Часто християнство єднають, всі релігії є одне ціле. Ні. Коли до царя прийшов один мусульманин і сказав до нього: переходь до нас, тому що християнство одні п'яниці, нема любові там, а дивись наші мужчини. Всі на молитву по 4 години моляться. Дуже мудро відповів цар. Якщо ваш учитель, його розпнуть на хресті і він воскресне, я увійду в вашу віру.
А такого вчителя у вас немає. Бо ми йдемо становимося християнами не через віру в церкву, а віру в того, хто нас полюбив, і хто був до сотворення світу, і хто смертю смерть переміг. І хто сказав: я йду приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. І ніхто ще з учителів не сказав: я і Бог одне. Інакше його зразу на Кульпарківську відправили. Тому переходимо. Я чому це повів? Щоб ви бачили Ісус Христос, який народжується. Він є Спаситель, Він є Бог, Він є триєдиний Бог, Він є друга особа, як ми читаємо по символу віри. Він є світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння став людиною. І останнє наведу приклад. Коли пташка народжує пташеня, то пташеня не є творінням пташки, а є також пташкою, яка народилася від пташки. Но гніздо ніколи пташкою не стане, тому що воно є творінням. Не путати творіння – це людина. А Ісус не творіння, а Син самого Бога, народжений від Отця і є одне ціле з Отцем. Бог є вогонь, а Христос є світло, яке від того вогня сходить. Вони різні, але вони одно ціле. І тому це не ділиться. Відняти вогонь від вогня, все одно він лишається вогнем. От на тому я хотів би більше акцентувати, я Бога, Христа, в якому ми віримо, що Він є триєдиний Бог, закінчується символом віри. Тепер сьогоднішня наша продовження коротенької лекції. Я сказав, що я чуть підведу підсумки, завершу, там прояснення коротенько про молитву ще буде.
Ісус Христос, який становиться людиною на землі, до того дня, коли Він у своїй славі, я хочу прочитати Матея 17, 24, 25 стишки, щоб через цитати Євангелії Матея розпочати нашу сьогоднішню тему, яку мені хотілося роз'яснити більше, наскільки Господь мені дасть свою трошки мудрості. Коли ж вони прийшли до Капернауму, то підійшли до Петра, збираючи, чи то я не то читаю? Чекайте, Матей 17, 24. Чекайте. Щось я. Начну з тих цитат, там перейду на інше. Коли ж вони прийшли до Капернауму, то пішли до Петра, збираючи дидар, і сказали, чи не дасть учитель ваш дидрахми? Він говорить, так, і коли увійшов він у дім до Ісуса, то Ісус, випередивши його, сказав, як тобі здається, Симоне, царі землі, з кого беруть мито або податки, зі своїх чи з чужих? Петро говорить йому, з чужих. Ісус сказав йому, отже, сини Божі є вільні, але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь вудочку і першу спіймай рибу. Візьми, відкрий їм рот, знайдеш статир, візьми його і віддай їм за мене і за себе. Про що сьогодні хотів би тут звернути увагу коротенько? Ісус говорить про те, що діти, які є Божі, вони вільні від світу цього. До того часу, як з'явився Господь у славі, до того дня постійне страждання Господа у кожній віруючій людині. Страждання народження віруючої людини. Тобто що? Світ Не приймає християнина, тому що він інша людина. Чому? Тілесна людина, її світ приймає, духовну прийняти не може. Першим таким прикладом Христос каже, лисиці мають нори, а син чоловічий не має де голови приклонити. Коли за ним йшли двоє учнів, де ти живеш? Він сказав, ідіть і подивитесь, де я живу. Ісус до нас говорить сьогодні те саме. На цій землі вам немає постійного місця. Ви тут гості. Шукайте батьківщину, що на небі. На землі, якщо ти хочеш знайти щастя, знайдеш гріх. Якщо ти на землі хочеш знайти радість, знайдеш смуток. Якщо на землі хочеш знайти мир, знайдеш неспокій. Щастя ваше у Бозі. Прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Другим таким акцентом, на який я хотів би звернути увагу, християнин – це людина, яка сьогодні ходить духом, яка є противна світу. Наприклад, що таке ходити духом? Коли ти рано встаєш, ти маєш зранку думати про дух своєї душі, про стан свого серця. Чому? Тому що стан говорить про присутність або тобі Христос всередині, або в тобі гріх всередині. Ми встаємо, ми збуджені. Ми встаємо, у нас все дратує. Ми встаємо, наші думки вже полетіли. Ми встаємо, вже думаємо про роботу, чи думаємо, куди нам йти і так далі.
Тобто ми з вами шукаємо що, духа? Чи ми шукаємо, коли ми зразу думаємо, то мене дратує, а мені те зробити, це робити. Це заставляє тебе спокій, чи заставляє тебе емоції, з якої ти встала і вже ти собі накрутила зранку, чи вже свої думки. Коли ти встаєш і починаєш «Господи, помилуй» говорити. Господи, помилуй. Що ти робиш? Господи, помилуй, тобто заспокій мою душу. Господи, помилуй, заспокій мою душу. Господи, в Твої руки віддаю ту ситуацію, якої ще немає. Віддаю все в Твої руки. І тільки Господи, помилуй. І що мій дух зразу становиться дух? Заспокоїться мій дух. Тобто для людини зранку перше дух важніший, а не кухня. Дух важніший, а не робота. Спочатку шукайте Царство Боже. Спочатку це зранку. Як тільки проснувся, це початок дня. Шукайте спочатку мир душі. І тоді ця молитва оптинських старців: Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день. Ну для того, щоб зустріти спокоєм, треба спокій на душі мати. Тому ти молишся, щоб був спокій. І коли заходить чоловік в одному тапкові, і в тебе є спокій, значить ти, Господи, помилуй, добре помолилася. Коли дитина там стала, почала щось не так, застелила ліжко, чи пішла, там взяла руками щось, і в тебе є спокій, значить добре, Господи, помилуй, помогло. І тільки після того ти можеш сказати: Господи, слава Тобі, що проснулася за тих дітей, бо слава дає радість. Коли ти дякуєш, появляється в тобі всередині радість. Ну радість, якщо немає спочатку миру, радість не прийде. Тобто спочатку знайди в собі мир, а тоді шукай радість. Тобто як нам Царство Боже внутрі вас. Царство Боже мир і радість, а не радість і мир. Тобто спочатку Господи помилуй, поки той